Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні мій гість Юрій Запорожець, депутат Рівненської міської ради і член бюджетної комісії. Добрий вечір.
Добрий вечір, всіх з Великоднем. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Пане Юрій, сьогодні хочу з вами, власне, підсумувати вашу діяльність як депутата. Закінчується виборчий термін. Вже невдовзі, за кілька місяців, стартує нова виборча кампанія до місцевих рад. Що ви можете сказати ось про свою роботу? Чи підводили уже, можливо, якісь підсумки?
Ну, хотілося б сказати, не зовсім вона закінчується. Щось я дуже слабо вірю, що вибори відбудуться в термін жовтні 2015 року, тому що дуже багато партій не хочуть цих виборів, тому що немає їхніх рейтингів, рейтинги їхні попадали. Нові партії ще не встановилися, і тому я думаю, що будуть вони тягнути з виборами в Верховній Раді з прийняттям відповідного закону, з прийняттям відповідних змін до Конституції, бо це все рівно займе місяців 5-6, якщо розглядати так, як воно повинно по процедурі. Ну, а в принципі, все рівно треба підводити ітоги своєї роботи. Ну, знаєте, депутати працюють слідуючим чином. Основним, коли йде виборча агітація, депутат зустрічається з виборцями або спілкується іншим якимось шляхом через своїх помічників, знайомих з виборцями і отримує так звані накази виборців. Ну, отримали.
Що ви отримували?
Ну, практично все виконав. Залишилось ще в цьому році зробити зупинку біля молитвенного дому в Червоних Горах і зробити перехід по вулиці Курчатова, де там іде на роздвоєння на Молодіжну, на Курчатова, щоб людям було нормально переходити. Да? Ну, чому так довго це робилося? Тому що у нас все міняється, все змінюється. Погано, що не в дуже здорову і нормальну рух іде. То спочатку можна було зробити так, зараз вимагають проекти. Ці проекти потреба в Державній автомобільній інспекції погоджувати. А так побудували вже будинки, склали так вулиці, що погодити практично неможливо. Треба щось змінювати, переносити, якісь такі речі робити. Ну, все рівно, процес іде. Ну, що хочу зробити? Обіцяли спортивний майданчик в Червоних Горах, він вже стоїть. Обіцяли, просили і обіцяв я зробити відповідний ремонт відповідних вулиць на масиві Червоної Гори, як в цьому виборчому окрузі. 6 вулиць поремонтовано.
Зробили також освітлення вулиць в Червоному горах, які, ну, дає можливість на сьогоднішній день постачання електроенергії, тому що більше зробити неможливо, буде перезавантаження. Там і так є напруга з цим питанням. Якщо вдасться, то вирішимо в цьому році, якщо ні, то будемо просити інших, хто там стане депутатом по цьому округу, щоб вони цим питанням займалися, доробляли. Два дитячих майданчика зробили на виборчому окрузі. Дуже крепко на виборчому окрузі моєму знаходиться центральна міська лікарня. Постійно кожен рік з бюджету виділяються гроші на остеклення, заміну вікон, на пральні, на відповідні там десь ремонти відділень. І хто не був, наприклад, в міській лікарні, там і дуже файно працює головний лікар в цьому плані, змінюється центральна міська лікарня в позитивну сторону.
Тобто навіть керівники закладів звертаються до своїх депутатів, щоб в чомусь допомогти, так?
Так, а як же? Так, так, так.
Угу.
І, ну, не дуже питання виборців, які виникали під час роботи, так вони такі особисті, то вони не стосуються там ремонт під'їздів, заміна дверей, десь там кришу підлатати. Це такі маленькі. Дуже погано, що за цю каденцію 2 роки практично нічого не можна було вирішити, тому що не було фінансування. Це ми пам'ятаємо, були затримки по казначейству, відповідно, по іншим таким справам. Ніхто потім не хотів братися, потім ріст цього на сьогодні, ріст такий долара теж не всі хочуть братися, поки не буде первинного фінансування. Ну, якоби фінансування буде, ну, трошки йде. Ми бачимо, вже зрушились ті питання, які 2 роки стояли, це перехрестя по Гагаріна, і будуть рухатися такі менш фінансово завантажені питання.
Чи з огляду на ті події, які відбуваються зараз в Україні, розгортаються, чи з'явилися, можливо, якісь нові проблеми? Тому що я розумію, що кандидат, який хоче стати депутатом, там, чи міської, чи обласної ради, він іде з конкретною програмою до своїх виборців. Але час іде і, ну, проблеми не стоять на місці, вони також з'являються. Що з'явилося нового, на що варто звертати увагу сьогодні депутатам?
Ну, на сьогоднішній день, знаєте, от яким чином? Наприклад, зовсім недавно, да? Курчатова 12, Курчатова по ОСББ звернулися до міської ради з відповідними пропозиціями зробити собі утеплення і кришу. Ну, грошей нема. Я, як член цієї комісії, настаював, що давайте ми ці гроші закладемо, якщо ж буде перевиконання бюджету за 6 місяців, я впевнений, що воно буде, то ми додадамо ці гроші, зробимо ці питання. Робили інші ОСББ, там утеплювались, робили, ну, для того, щоб теплити будинки. Відповідно, це такі, знаєте, вони локальні питання, вони не стосуються загального мешканців виборчого округу. І зараз уряд прийняв програму, да й, ну не програму, а, як заявив би, такі наміри, що він буде, про що вже давно балакають і місцеві депутати, і всі, що проблеми у ЖКХ – це утеплення будинків, не тільки з фасаду, а й зверху, встановлення відповідних лічильників, щоб зменшити навантаження відповідно, і ми розуміємо, до чого воно йде. Буде фінансуватися ще із державного бюджету, бо це все фінансувалося з місцевого бюджету. Якщо це станеться і на це підуть відповідні кошти, ну, зрозуміло, то це буде основним питанням допомоги мешканцям. Це депутатська така робота, щоб ці проекти підтверджувати, зробити, допомагати, щоб вони знайшли своє вирішення і в кінці кінців закінчилося.
Нові тарифи, комунальні тарифи, зокрема на газ, на світло, на воду, на все те, чим користуються сьогодні люди. Чи вони є посильними, чи є непосильними? І кому від таких рішень уряду, власне, хто буде мати зиск?
Ну, я ще до цього, що ви сказали, ще добавлю. Ще податок на нерухомість, нові підвищені ставки оренди землі і земельної плати.
Так.
І я не розумію, навіщо в такому чині воно робиться і чому воно так робиться. Да? Якщо робити ці відповідні програми на державному рівні, ну давайте згадаємо років 7-8 тому ми всі в Україні казали, що у нас надлишок електричної енергії. У нас атомні станції не загружені на повну завантаженість. У нас рядом Хмельницька, Рівненська атомна станція. І можливо було б зробити Рівненську частину Тернопільської, частину Хмельницької області зовсім опалення без газу. Так? Можливо? Можливо. І можливо до цього було б залучити громадян, щоб деякусь в розмірі там 15-20% вони зробили до себе, дотягнули магістральні проводи, а вони в собі магістральні проводи затягнули, а не робити. Ну, зараз пішла мода на твердопаливні котли. Я теж собі встановив. Зараз ціна на деревину виросла. Твердопаливний котел – це 3 шаги назад від газового електричного. І таким чином воно все робиться незрозуміло. І що погано, дуже багато говориться про передачу відповідних повноважень на місця, але це не робиться, і це, ну, ви зрозумієте, пояснити, чому це так, неможливо. На сьогоднішній день, ну, давайте візьмемо дві складові.
Газ купляємо імпортний. Правда, нам кажуть, що є українського видобутку газ, він дуже дешевий, але тільки ми не дешево платимо. І на сьогоднішній день по собівартості того газу, який добувається в Україні, ми не дешево палимо. Повинні всі сказати, що вже родовища кінчаються. Треба робити новий розвиток, і тоді щось треба казати уряду, хто цим займається. Купляємо імпортний газ з Російської Федерації, який реверсом іде через Словакію, це теж російський газ. Чому тоді росте долар? Ну, це ж взаємопов'язано. Що таке купляти газ по 8 гривень за долар, що купляти по 30, по 25 за долар. Відповідно, і ціна росте, і відповідно транспортування, все це виростає і таким чином. Чому починає електроенергія? Мені це теж не зрозуміло. У нас надлишки, ми завжди експортували електричну енергію з України. Чому так сталося, що її не стало не хватати?
Забракло.
Да. Відносно, ну це ж не останні ж складові, ви ж розумієте. Вода, каналізація, вона теж залежить від чого? Від тої ж самої електроенергії, того всього. Воно одне на одне накладається. У мене таке враження, що для того, щоб отримати кредити МВФ, треба зруйнувати все, що було добре, і прийти до, як кажуть, ринкової економіки ці по житловому господарству. Да? А коли наступить ринкова економіка в інших суспільних відносинах?
Можливо, не з цього треба було починати, а з іншої сфери життя.
От поставили все з голови, з ніг перевернули на голову і почали це все робити. Пенсії заморозили. Працюючим пенсіонерам оподаткували, тому що вони мають десь працювати. Якщо зараз якийсь пенсіонер десь влаштується на державну роботу, ми знаємо, що державна робота більше всього мало оплачувана, там, до 2000 гривень. Він лишається пенсії. Ну, якісь такі, знаєте, рухи, незрозуміло, куди, навіщо це робиться. Ну, треба подякувати, я думаю, прем'єр-міністру України, да і на цим закінчити. У мене таке, знаєте, враження складається, що оці керівники десь жили не з нами.
Ну, певно, так і було.
Вони жили в іншій плоскості, да?
В іншій площині.
І коли вони спускаються, спустити їх на грішну землю і сказати, а як можна жити?
Ну, одну таку відповідь ми чули від Арсенія Петровича. Він сказав, запитайте у голови Нацбанку. Як можна тоді прокоментувати?
Ви зрозумієте, це все політичний піар конкретної особи відносно другої іншої конкретної особи. Я вам нагадаю, якщо ви згадаєте, хочете подивитися, колись я бачив, коли виступав Арсеній Петрович Яценюк разом з Миколою Яновичем Азаровим. І воно дуже друг перед другом майорились так. Арсеній Петрович був головою Національного банку, а Азаров був головою Кабінету міністрів. І вони казали, ми так славно спрацювали з Національним банком і з урядом, що втримали долар. Така ситуація була, ну, зовсім погана. Але ми втримали долар. А зараз співпрацювати не хочуть, тому що долар втримати не треба. Якщо взяти Форекс, всі відповідні аналітичні статті, які як вираховуються на сьогоднішній, скільки по фінансовим є курс долара, то сьогодні долар повинен коштувати не більше 17 гривень. Це те, що є. Я не кажу, що вони повинні ще робити. А що ми будемо робити? Прогнозують спад виробництва 25%. Якщо взяти з нашою відповідною цією статистикою, відповідно до чого воно йде, то всі 50, ну 45, це 100%. Ну, то і жити стане краще і добре. Добре. А чомусь всі йдуть до місцевої влади і кажуть, от ви допоможіть. Да? Он давічі отримав лист. Не хочу нічого сказати, але ну, я не розумію, навіщо. От я розумію, що у людини остання надія, да? Зверталися в Міністерство охорони здоров'я України 3 рази. Один раз до президента України. Відповіді прийшли з облдержадміністрації, з відповідних всіх структур. Остання надія, депутат Запорожець, зробіть зміни в обласну програму по медицині. Ну як я зроблю? Ну я розумію, що люди доведені до відповідної межі. Я ще раз кажу, ми про це балакаємо, ми ще не отримали документів, де треба буде заплатити за сміття, за воду, за газ, потім стане підвищення квартирної плати. Ну куди ж, вона ж нікуди не дінеться, ви зрозумієте. Якщо підвисили базові Ну і все виросте.
Все інше за собою потягне просто.
Да. Долар 25, бензин розмитнюється відповідно до євро. 8 і 25 – це різні речі. Ми розуміємо, про що мова йде. Це ріст на розмитнення нафтопродуктів 100%, плюс 5% акцизного збору, який делегував нам прем'єр-міністр, додаткове навантаження. Ну, то і хліб буде по 7. Що ж ми зробимо, якщо не по 10?
Ну, він уже давно по 7 хліб.
Буде по 10.
Нещодавно, тижні зо два тому, з'явилася ще одна нова проблема. Ну, звісно, що люди протестують там, де вони можуть щось опротестувати, з чимось не згодні, вони виходять і про це заявляють. Поки що щодо тарифів ще ми всі мовчимо, але люди, підприємці, які працюють на ринках міста Рівного, уже обурилися діям керівництва одного, іншого, третього ринку, де хочуть підняти, власне, тарифи на орендну плату. Наскільки мені відомо, до вас також зверталися люди. Яка там зараз ситуація?
Відповідь проста. Да? Якщо розказати довго і нудно, все ми упремося в ту ж саму ситуацію. Податки одні нові, підвищення цін, підвищення орендних плат, підвищення того, підвищення того, підвищення. І таким чином, що робити? Підприємець знаходиться на межі. Якщо балакати, да, ну, ви зрозумієте, да той же самий уряд пана Яценюка на сьогоднішній день заборонив перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. Хто сьогодні може піти перевірити ціни утворення на ринку? Чому зростає орендна плата? Ніхто. Ну, тут, знаєте, я ж кажу, ну таке, я дивлюсь на це все і мене дуже шкребе все. Дискредитують всі органи державної влади. Ну, давайте ми вийдемо на вулицю, спитаємо. Депутат – корупціонер, міліціонер – хабарник, суддя – хабарник, прокурор – хабарник, виконавчі всі органи державної влади – корупціонери. Да? І хто це робить? Це ж робить цілеспрямовано уряд. Які зміни вони пропонують? Ну, давай ми візьмемо, от Ека Згуладзе приїхала з Грузії, там дуже добре все зробила разом з президентом Саакашвілі, що їх відповідний термін не вибрали, переобрали. Ну, можливо, там, як вони кажуть, що це допомагала Російська Федерація, можливо, так. Ну, я не думаю. Ліквідують декілька служб і роблять патрульну службу. Ну, у нас Ющенко вже ліквідував Державну автомобільну інспекцію.
Заявив на всю державу, що я ліквідав, більше її не буде, а потім. А хто це робити буде? Не буде, так? Потім міністр внутрішніх справ Юрій Луценко ліквідував ГАІ, зробив там патрульну службу. Всі ці експерименти залишились невдалими. Зараз пропонують таким чином. Ми з'єднаємо, зробимо і дамо зарплату.
Можливо, з цього потрібно було розпочати, перш за все.
Ну, я розумію. Ну, то тільки спочатку дадуть зарплату в Києві, в Одесі, коли дійде до Рівного, то вже, напевне, буде другий міністр внутрішніх справ і буде друга Ека Згуладзе, да? Ні, ну, я вам серйозно кажу, ну, знаєте, діти з садочку і то, напевно, більше щось розуміють, чим оце от зараз робиться урядом. Ліквідували управління по боротьбі з організованою злочинністю. Добре. Що зробили? Зробили так, як зробили, як було при Радянському Союзі. Це що, кроки по реформації? Чи не кроки по реформації? Ну, нічого не зрозуміло. Хто на сьогоднішній день буде боротися з організованою злочинністю? Як кримінальною, так і у сфері економіці. Хто? Шостий місяць вибирають голову по боротьбі з корупцією.
Корупцією.
Я якось подивився їхній ефір. Ну, можливо, так і треба. Ну, ви розумієте, що нема про що мову вести. Що ви будете робити? Будемо щось робити. Що будете робити? Будемо щось робити. Відкриємо реєстри. Вони і зараз відкриті. Для відповідних органів вони відкриті. Можна взяти там деякі. Що далі? Кого будете брати? Не можемо брати, хто боровся з організованою злочинністю останніх 5 років. А кого ви будете брати?
Кого брати тоді?
Ну, всі кажуть, візьмемо молодих. Я нічого проти не маю. Потім задають, а фахові дані, коли вони навчаться це робити? Кажуть, ну ми роки два потрапимо в якісті, тобто ніхто боротися з корупцією не буде, а потім щось навчаться. Ну, ви розумієте, ну, мене зовсім, я колись у вас на ефірі казав, міністр юстиції то таке сказав, що мене аж підскочив. Да? Я каже, знає, як зробити, побороти корупцію в суддях. Суддів всіх звільнити, а на їх місце взяти адвокатів.
Ну, хто пов'язаний з юридичною сферою, да?
Ти знаєш, що це?
Я хотів би сказати це словами Остапа Бендера на той мові, да? Бред сивой кобылы в теплую июльскую ночь.
Пане Юрію, мусимо закінчувати. Я вам вдячна, що ви до нас завітали. Усього вам найкращого. Приходьте ще.
Дякую.
Глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Про головне». Не перемикайте, побачимось.